Для боротьби з німецькими окупантами на нашій території створювалися загони УПА. Навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року перші загони українських повстанців сформувалися на території сіл Бугрин, Вільгір, Угольці. Їх очолили Деркач і Лис. У серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року була створена сотня Лева, сотенний Білан Іван Федорович, псевдо Лев. Відважний сотник Лев, організувавши сотню, на місці, де межують села Бугрин і Пруски, вступив у бій із загарбниками. Або здобудемо, або не будемо. Саме з такими словами йшов у бій Лев Білан Іван Федорович. Після війни створюється колгосп у Бугрині імені Молотова, голова Заєць Сава, а на Прусках пізніше переіменовано на Зарічне імені Чкалова. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році ці два господарства об'єднали у колгосп імені Фрунзе. Головою колгоспу з весни по осінь тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року був Опанасюк Тихон, а восени Волков Іван і очолював до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Друге укрупнення колгоспів сіл Новоставці імені Дзержинського, Вільгір і Колесники імені Паризької комуни, Угольці і Башино імені Кагановича, Бугрин імені Фрунзе відбулося у колгосп «Зоря комунізму» в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий роки колгосп очолює учасник Великої Вітчизняної війни Лінник Гаврило Опанасович. Мудрий, досвідчений керівник-господарник доклав багато зусиль, щоб колгосп «Зоря комунізму» став економічно багатим, а його трудівники жили заможно. За роки головування Лінника Гаврила Опанасовича побудовано овочеконсервний, цегельний заводи, заасфальтовано вулиці села, зведено нове приміщення школи. У квітні дві тисячі чотирнадцятого року Ліннику Гаврилу Опанасовичу виповнилося б дев'яносто років. Гарно відгукуються про вмілого керівника його колишні підлеглі.
В цей час в колгоспі проходить широко будівництво під керівництвом Лінника Гаврила Панасовича. Він, як сільськогосподарський керівник, їздить по інших колгоспах країни, вивчає передовий досвід. Будується в цей час В Бугрині нова контора колгоспу, автогараж, комора, переноситься тваринницька ферма із Зарічного, з Кореї так називаємої, в Зарічне велике будівництво проходить. В сімдесят другому році був побудований асфальтний цех і прокладена дорога з твердим покриттям з Бугрина в Угольці. Починає ходити автобус.
Голова колгоспу Лінник Гаврило Панасович народився тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, сьомого квітня. Е, об'єднали колгоспи, які були Дуб, е, Угольці, Вільгір, Новоставці окремо. А вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, в січні місяці, об'єднали в єдин колгосп, по-моєму, Фрунзе. О, з того часу е, керував головою колгоспу Гаврил Опанасович Лінник. За цей період, як він став головою, став будувати консервний завод, цегельний завод, розширювати підприємство, е, поголів'я худоби нарощувати. Було десь молодняком і дійними коровами, все поголів'я було великої рогатої худоби, десь п'ять тисяч шістсот голів. От. Ну, свиноферма була, от, і птицеферма була, от, і далі була вапняна піч, випалювали вапно, випалювали вапно, буд-, стали будуватися, збудували дороги. Голова колгоспу трудився на, на благо людей, на благо свого колгоспу.
Це був вимогливий, здібний керівник господарства. При його керівництві колгоспом кожного року, значить, ну, були показники хороші. Ми завжди входили в п'ятірку кращих господарств району. Ну і дуже, я сказати, він вклав всі, всі свої знання, і, як то кажуть, і здоров'я, і все, значить, в розвиток колгоспного господарства. Ну і так, значить, і пасіка була, і, ну, коротше говоря, дуже, і до людей він був хороший.
Надавав допомогу дуже особливо одиноким.
У свій час за керівництва Лінника Гаврила Опанасовича колгосп «Зоря комунізму» був одним із найкращих у районі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році запрацював цегельний завод, директором був Бойко, згодом Кобернюк. Побудовано піч для випалювання вапна, електростанцію. Овочево-консервний завод був побудований у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Першим директором був Гончар Микола Миколайович, а з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки Кобернюк Іван Федорович. Продукцію консервного заводу відправляли далеко за межі республіки – Перм, Воркута, Архангельськ, Сиктивкар, Ленінград. Керівники колективних сільськогосподарських підприємств тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий – тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий Сахнюк Микола Михайлович, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий – тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий Сорока Степан Микитович, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий – дві тисячі п'ятий Дорошенко Марія Іванівна. З дві тисячі шостого року відділення «Зоря» імені Воловікова очолює Пилипчук Микола Михайлович. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Бугринську машино-тракторну станцію, засновану у березні тисяча дев'ятсот сорокового року, було реорганізовано у Гощанське відділення «Сільгосптехніка». Підприємство в різні часи очолювали Канюка Нечипір Олексійович, Шкарапута Володимир Євтухович. А у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році підприємством керував Степанчук Микола Тарасович.
двадцять три роки, двадцять п'ять років я став працювати управляючим сільхозтехніки. Сложна, сложна, тяжка робота, вимоглива така робота. Був повишений на весь район, сотні тракторів було, а тут вже було дві, дві сотні автомашин, автомашин, і кожним треба дати ради, вивезти горюче, вивезти добрива, вивезти, ну все, цукровий буряк, і треба було це справляти. А зробив так я, так ми робив. Будівництво, я будував жилье, я побудував е, цехи, майстерні побудував. І вже почали мене їхати з усієї області, з усієї, їхати з усієї країни. Мене признали, що підприємство високого високого, високу культуру.
Організація «Сільгосптехніка» неодноразово займала перше місце в області, була переможцем у республіканському змаганні. На виробництві працювали цілі династії, серед них Дмитруки, Лукащуки, Тимчуки. З вищою освітою працювало від п'ятнадцяти до двадцяти чоловік. Щорічно підприємство поповнювалося молодими кадрами, тобто випускниками Бугринської середньої школи. У кінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років виробництво очолює Рудюк Микола. Сільгосптехніка мала свої відомчі квартири, гуртожиток, клуб, магазин, медичний пункт, теплицю. Було створено великий хор, яким керував Шевчук. Щоб самовіддано працювати, кожна людина мусить насамперед завжди дбати про своє здоров'я. Бугринська дільнична лікарня діє з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Старожили гарно відгукуються про лікаря-єврея, а також лікаря Пушкіна Антона. Тривалий період тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий роки на посаді головного лікаря працювала Віра Павлівна Мальована. Згодом лікарню очолив брат Віри Павлівни Іван Павлович Злота. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у Бугринській лікарні головний лікар, спеціаліст вищої категорії, кандидат медичних наук, заслужений лікар України, відмінник охорони здоров'я Іван Кіндратович Жовнір.
Після закінчення Тернопільського медичного інституту у шістдесят сьомому році ми приїхали сюди по направленню Рівненської, Рівненського відділу охорони здоров'я. От, з шістдесят сьомого року по даний час ми тут е, працюємо. Ну, з самого початку, звісно, як я приїхав, слабка дуже була е, матеріальна база лікувальної установи. От, тому я е, приклав зусилля і почав із реконструкції амбулаторії і з реконструкції стаціонару. Стаціонар був на тридцять п'ять ліжок. З них були терапевтичні і неврологічні ліжка. Проведена була реконструкція амбулаторії. Ми перевели в нове приміщення амбулаторію. От, скрізь в кожному приміщенні зробили водяне опалення, підключили воду.
Лікарем-терапевтом працює спеціаліст вищої категорії Ліда Миколаївна Жовнір.
Якісні. Були придбані автомобілі. Як авто, так і як і колись був господарські автомобілі. В общем, всі, вся матеріально-технічна база була забезпечена повністю. Кухня була повністю автоматизована. Ну, ви ж самі знаєте, що воно це все робилося. Це касається вас матеріально-технічної бази.
У родині Жовнірів династія лікарів. Донька Інна продовжила справу своїх батьків. Інна Іванівна навчалася в Івано-Франківському медичному інституті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році закінчила інтернатуру по спеціальності неврологія при Київському інституті вдосконалення лікарів. У дві тисячі п'ятому році при Харківському інституті неврології, психіатрії та наркології Академія медицини України захистила і отримала диплом кандидата медичних наук. За чуйне, турботливе ставлення до своїх пацієнтів сім'я Жовнірів має авторитет не лише у Бугрині, а й далеко за межами району. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на роботу прийшла лікар-терапевт Зоя Миколаївна Созда. Сьогодні вона, як лікар сімейної медицини, завжди вміло, професійно надає допомогу своїм пацієнтам. Надзвичайно важливу роль у лікарняну справу вніс лікар-стоматолог, справжній професіонал Клочко Микола Парфенович, який працював зубним лікарем з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки, мав кабінети у школах сільської ради. Кривоблоцька Зінчук Лідія Федорівна – випускниця першого випуску Бугринської середньої школи. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року до виходу на пенсію працювала акушеркою у Бугринській дільничній лікарні. Ця красива привітна жінка допомогла з'явитися на світ всім тим, хто народився у Бугрині протягом шістдесятих-вісімдесятих років.